Всім, з вами я, Зоряна, і сьогодні ми будемо роздивлятися ігри, в яких ми будемо одягати поні. І перша гра — це Принцеса Луна. Ну, спершу нам дають вибрати зачіску. Я виберу ось таку і кольори тут. Ну, я хочу ось такий колір. Такий буде гарний, блакитний. Потім вибираємо їй око. Отаке. І ще можна колір шкіри, і я поміняю його на ось такий. Потім крила. Крила у нас будуть такі, але вони не підходять до кольору шкіри, тому беремо відповідний колір шкіри. І хвіст. От такий хвіст, і такого ж самого кольору, як грива. Потім прикраси. Ну, хай це буде отака от прикраса. Якась сукня. Ну, буде отака. І потім іще прикраси на ноги. Ну, отакі блакитні будуть. Ось така принцеса Луна у нас вийшла. І зараз я подивлюсь іще ігри, які я хотіла вам сьогодні показати. Ну, і це гра одівать поні з мультика «Дружба — это чудо». І ось гра загрузилась, і тут можна міняти. Тут можна міняти поні. Отак. Ну, давайте виберемо Флаттершай. Потім міняємо улюбленця. І міняємо фон. Ну, фон можна зробити. Тут багато фонів. Хай це буде Хмародейл. Зараз ми беремо наряд, шукаємо, який можна от зверху, багато чого. Ну, наприклад, це будуть. Це зараз сукня отака. Сукня. Такий вона ходила Гранд Галоп. Потім туфельки. Отак туфельки. І якісь прикраси можна зверху їй. Ну, наприклад, метелика. Я, чесно, не пам'ятаю, який в неї точний був наряд. Тому роблю навмання. Можна зробити їй просто прикрасу. Отак. Не знаю, отак десь. Ну, от ми зробили Флаттершай. Тепер можна зробити Реріті. З неї знімаємо весь цей наряд. І я їй зроблю такий же самий наряд, в якому вона ходила на Гранд Галоп.
Така ж сама кофточка, сукенька. І так. І тепер треба знайти її туфельки. Ну, спершу давайте її сережки і корону. Корона тут трошки крива у грі. Ну, це нічого. Значить, тепер треба знайти її туфельки, а її туфельки, напевно, ось ці, бо я, чесно, не пам'ятаю. Ні, це не її туфельки. Ну, буде без туфельок. Нічого. Ну, от ми зробили дві поні. Давайте роздивимося ще якусь гру. І гра, яку я ще хотіла показати в цьому відео, це прическа іскорки. Вибачте, я погано просто знаю російське. І ось зараз ми будемо грати в цю гру. Тут дається історія. І ми можемо далі. Можна пропустити, а можна далі. Ось є дві зачіски. Ну, я виберу кращу, гарнішу. От у нас беремо мило і наносимо на гриву іскорки. Тепер розтираємо. І розтираємо на хвості. Тепер беремо душ і змиваємо це все. Ось так. Як у неї грива смішно тіліпається. Тепер посушимо хвостик. Отак. Довго сушиться і грива, і хвіст. Звісно, це можна пропустити. Ну, все, пропускаємо. Там уже більш нічого нема, тільки залишився от фен. І давайте робити далі поні. Тут є кольори гриви. Я виберу їй блакитний. І тепер хвіст теж буде блакитний. Отака у нас іскорка виходить. Ну і ось вона. Тільки без відзнаки, жаль. Давайте подивимося іще гру, яку хотіла я вам показати. І гра Малышка Барби і Поні 2. Зараз гра загрузиться і ми будемо грати. Тут треба Вибрати поні, одягнути і одягнути поні. Ну, я виберу Rarity. Ось спершу треба помити поні. Тут, так сказати, уход за поні. Потім її намилити. Ну, трошки нелогічно. Тепер беремо знову душ і змиваємо поні. Зараз подивимося далі. А далі беремо рушник і витираємо поні. Ось це трошки на хвості. Тепер феном сушимо її. Сушить всю поні. Ну, добре. Так, сушимо, щоб вона не залишалася ніде мокрою. От у нас малишка Барбі. Тепер беремо розчісочку і розчесуємо її від зайвих волосків, від зайвої шерсті. Отак розчісуємо всю поні. Гра обдумана тут, коли на гриві волоски вони фіолетові, а коли на поні чешеш, вони сірі. Значить, далі йдемо. Ось так у нас виходить. І вибираємо відзнаку. Обов'язково. Ось зараз не вибирається. Беремо, наприклад, такий наряд. Або таке кольє, або таке. Мені більше таке подобається. І можна туфельки вибрати. Мені більше золоті подобаються. Потім відзнака. І ми міняємо саму малишку Барбі. От, Let's Play. І ми можемо гратися іграшками. Ну, на цьому все. Ми гру закінчили. А тепер остання гра, яку я хотіла вам сьогодні показати. Це «Создай свою поні», просто гра. У мене було відео, де я грала у «Создай свою поні 3». А це «Создай свою поні», сама перша часть. Ну і спершу ми робимо висоту поні. Потім ширину. Ось така поні у нас буде. Ось так. Це буде принцеса, напевно. Просто принцеса без крил. Потім очі. Ну, це буде зла принцеса. <laughs> Все, що мені не дуже подобається у цій грі, те, що тут треба ось такими палітрами міняти. Ну, весь колір. І потім вона буде у нас зла поні. І беремо її таку прическу.
Можна міняти фон, ну, фон міняти я не хочу. Тепер саме тіло. Тіло буде. Хай синім. Синім, більш світло-синім. Таким, щоб до гриви трохи пасувало, бо гриву я міняти не хочу. Ну і вона буде весела. Вухо хай буде таке. Далі в нас іде хвіст, і ось наш поні хвіст. Ну, тут просто сохраняємо поні. Цю поні я вже сохранила. І все, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.